Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні на численні ваші прохання в коментарях, а їх було аж два, ми поговоримо про те, чи існує життя після видалення жовчного міхура. І у мене для вас з цього приводу є дві новини. Хороша полягає в тому, що всупереч поширеній думці без жовчного міхура можна нормально жити. А погана в тому, що видалений жовчний міхур, на відміну від нирки, не вийде обміняти на новий айфон. В нормі жовчний міхур накопичує та концентрує жовч, яка утворюється в печінці. Для того, щоб в той момент, коли ви на автовокзалі ласуєте жирним біляшем, виштовхнути цю жовч в дванадцятипалу кишку і допомогти вам перетравити цей кулінарний шедевр. Якщо ж міхур працює неправильно, жовч в ньому застоюється і з неї утворюються камені, від чого міхур починає працювати ще гірше, і як наслідок утворюється ще більше каменів, формується порочне коло. Більшість людей навіть не знає про існування жовчного міхура, доки він не почне їм дошкуляти. Та коли їм кажуть, що міхур хворий і його потрібно видалити, він раптом стає їх улюбленим органом.
Моє золотце.
Наприклад, у щурів, коней, оленів і навіть лінивців немає жовчного міхура. Цікаво, як їм без нього живеться.
Я почуваюсь
Добре?
прекрасно.
Більшість пацієнтів після видалення жовчного міхура почуваються набагато краще, ніж до операції, вже через тиждень або два. А троюрідній тьотки моєї подруги видалили жовчний міхур, і в неї почав затерпати лівий мізинчик.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Поясню.
Після видалення жовчного міхура печінка продукує жовч напряму в дванадцятипалу кишку, що дозволяє вам нормально перетравлювати більшість продуктів. Ви, напевно, думаєте, що є якась хірургічна біблія, де написано, що можна, а що не можна їсти після видалення жовчного міхура. Банани можна, папайю не можна, вівсянку можна, равіолі не можна, курку можна, півня не можна,
Twenty-four hours later.
рагу можна, карпаччо не можна. Насправді не існує такої книги і встановленої дієти, якої необхідно дотримуватись після видалення жовчного міхура. Однак є рекомендації, які допоможуть вам уникнути проблем.
Оскільки жовч після видалення міхура потрапляє одразу в кишку, і відбувається це часто і невеликими порціями, то і харчуватись потрібно відповідно, часто п'ять-шість разів на день і невеликими порціями. Оскільки печінка просто не видасть вам за раз стільки жовчі, щоб перетравити дванадцять чебуреків. І взагалі, жирну їжу варто обмежити, оскільки саме в її перетравленні жовч відіграє важливу роль. Оскільки жовч стає ще й менш концентрованою, це може мати легкий проносний ефект. Однак який зникає вже протягом першого місяця після операції. Якщо ж діарея вам все-таки надокучає, варто відмовитись від молочних продуктів, солодощів та кофеїну, оскільки вони здатні посилювати діарею. Також важливо пити достатню кількість рідини. Умовно можна виділити три періоди харчування після видалення жовчного міхура. Перший – це день-два після операції. В цей період рекомендовано вживати рідку їжу, наприклад, нежирний бульйон чи кефір або легкий овочевий суп. Згодом раціон розширюють спочатку кашами, а потім і іншими продуктами. Другий період – це перший місяць після операції. В цей період рекомендовано дробне харчування невеликими порціями п'ять-шість разів на день. Всі страви мають подаватись теплими, оскільки надмірно гаряча їжа може подразнювати епітелій жовчних проток, а надміру холодна викликати їх спазм. Необхідно уникати жирних сортів м'яса та риби, гострої їжі, газованих напоїв, алкоголю, соління, копченостей, бобових та грибів, а також солодощів.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені тоже шоколад. Мені тоже шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Рекомендовано вживати білі сорти м'яса та риби, приготовані на пару, тушковані або запечені. Також овочеві супи, каші вівсяна чи гречана, омлет, ягоди та фрукти. Третій період – це решта життя. І давайте будемо відверті. Якщо в перший місяць пацієнти ще хоч сяк-так дотримуються дієти, то в подальшому, зрозумівши, що їх нічого не турбує, починають їсти все те, що їли до операції. І насправді це абсолютно нормально. Просто у всьому треба мати міру. І важливо пам'ятати, що після видалення жовчного міхура холестерин із жовчі нікуди не дівається, і його подальший надлишок може спричинити утворення каменів уже в жовчних протоках. Тому в подальшому просто необхідно дотримуватись адекватної дієти і контролювати свою вагу тіла, оскільки маргарин чи чіпси будуть однаково шкідливими для людини з жовчним міхуром чи для людини без нього.
А зниження ваги тіла і підтримання її в нормі дозволить вам знизити ризик артеріальної гіпертензії, серцевих захворювань, цукрового діабету і навіть деяких видів раку. Тому не потрібно зациклюватись на якихось конкретних продуктах. Просто у всьому треба мати міру і не забувати про фізичні навантаження. В перші два тижні після операції не рекомендується активна робота чи надмірна фізична активність. Слід уникати підняття важких предметів, пересування меблів чи косіння газону, оскільки це може посилити післяопераційний біль та підвищити ризик утворення післяопераційних гриж. Однак це не означає, що потрібно колодою лежати в ліжку. Дослідження показують, що активна ходьба сприяє відновленню після операції та загоєнню післяопераційних ран. Вже через місяць після операції можна відновлювати активну фізичну роботу і навіть спортивні тренування. На сьогодні у мене все. До зустрічі!